Отже, колеги, всім привіт у понеділок. Сьогодні у нас з вами давайте подивимось, що відбувається на ринку, на що варто звернути увагу. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, не соромтеся, задавайте. Тож почнемо з макро. Макроекономічні показники почнуть виходити у нас завтра. Рітейл-сектор буде звітувати завтра та в середу. У нас буде, ну, сподіваюсь, принаймні, що буде. Нарешті опубліковані дуже важливі макроекономічні показники. Це буде середньогодинна заробітна плата у фармі та рівень безробіття. Також тут бачимо, що дохідність облігацій ми також дізнаємось у середу, четвертого числа. У нас звітує Великобританія, ми дізнаємось В В П за четвертий квартал по Америці. У нас будуть первинні заявки на допомогу з безробіття, продажі існуючих будинків і дохідність тридцятирічних облігацій у п'ятницю, що дивно. Дуже важливі макроекономічні показники – це індекс споживчої інфляції. Бачимо, що очікується зниження інфляції до рівня два з половиною відсотка. До рівня ключової позначки у два відсотки залишилося вже не так і багато. Коли ми досягнемо рівня два відсотки, згідно з риторикою Федрезерву, очікується більш агресивне зниження процентної ставки. Поки що вони чекають на досягнення цього рівня. Ну і до того ж, адміністрація досі не може відзвітувати щодо рівня безробіття. Отже, зниження процентної ставки не планується на найближчому засіданні в березні. У квітні ситуація така ж сама. Зниження не планується. Можливо, там у червні знизимо, тим більше в травні буде обрано нового голову Федрезерву, тому є ймовірність, що відбудуться якісь кадрові зміни. За останню добу було ліквідовано понад дев'яносто шість тисяч трейдерів. І Лангіс, і Фішер Стісов. Тут ліквідують однакову кількість. Спотові біткоін і ті еф за останній тиждень також показали мінус триста вісімнадцять мільйонів. Ефіріум і ті еф. Тут у нас мінус сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. Давайте подивимось по ринках, що у нас цікавого відбувається. ю ес ді ті перебив у нас попередній хай. Тут ми бачимо досить гарний сильний рух. Можливо, буде якийсь період руйнації. Я спочатку, перед тим, як увімкнули запис, сказав Дімі, що у нас тут два варіанти. Або ми чекаємо до травня місяця, і у нас більш-менш хороший буде рух, або вже чекаємо до осені та восени чекатимемо на зниження ю ес ді ті активніше і зростання по ринку. Те саме тут за ю ес ді сі. Або ю ес ді сі буде падати вниз у травні, або вже тільки навесні. Ой, восени, вибачте. Тотал. Не можу сказати, що готові, звідси вам розвернутися і йти далі. Вгору.
Є ймовірність того, що актив може навіть знизитися в діапазон один цілих вісім десятих трильйонів доларів. Тому тут поки не поспішатиму з тим, що качати розлучення і піде вгору. Те саме за альткоїни. Ми дійшли до рівня підтримки, ми намагаємося пробити, повернутися назад, але поки що мало сил. А для того, щоб це все ж таки нарешті реалізувати, по домінації біткоїна надходить сигнал на падіння домінації біткоїна, але поки що ми не бачимо активного руху. Домінація ефіру добре втримала рівень десять і два відсотки, наразі намагається утримати цей рівень. Для активнішого руху нам потрібно взагалі повернутися вище дванадцяти відсотків. Все, що знаходиться тут, це буде бокова торгівля. Дивно, що Азерс сильно не зазнав падіння, тому утримується і готовий рухатися далі. Давайте подивимося по основних. Негативний сценарій. Повторення патерну дві тисячі четвертого року з продовженням падіння у бік тридцяти шести — сорока тисяч доларів. Так, це той негатив, який я собі його намалював. Позитивний сценарій – скасування цього негативного, якщо ми до кінця цього або, можливо, наступного місяця закріпимося вище сімдесяти трьох тисяч доларів. І тоді буде скасування червоного сценарію і буде позитив. Тому тут я поки залишу таку картинку. Давайте, мабуть, ось так я і залишу. Тобто в ідеалі, да, пробити, закріпитися і піти далі вгору. Якщо ж вони зможуть закріпитися вище сімдесяти трьох тисяч доларів, то буде продовження зниження вниз. Тобто той негатив, який, в принципі, ще може реалізуватися. Щодо ефіру, тут, скоріше за все, ми побачимо подальше падіння вниз до рівня тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів. Я думаю, що десь у цьому діапазоні ми і шукатимемо цей лой. Так, із покупок буду добирати в портфель Salamco, бі ен бі, Onda, AVOX, C A S, Yen, Litecoin, H bar і два активи від Діми. Та й питання є. Давайте.
Apex та Grass.
У тебе по Apex є якісь цікаві інсайдерські інформації?
Ні, нічого немає, крім того, що було колись.
Якщо у вас виникли додаткові питання, я з радістю відповім на всі ваші запитання.
Загалом чекаємо на якісь наступні рухи. Поки що запитань немає. Дякую за ефір. До зустрічі наступного понеділка.
Дуже дякую. До побачення.